Вітаю, пані та панове. Ну що, сьогодні поговоримо трошечки про рейтинг на маркетплейсі Епіцентр. Ось так він виглядає, його ви можете знайти у вкладці налаштування у рейтингу. Ну, в принципі, все і логічно. Так, це наш кабінет мерчанта. Тут ми робимо абсолютно всі дії на маркетплейсі Епіцентр. Отже, ми бачимо тут вік мерчанта, ми бачимо закриті замовлення. Це у нас фактично закриті замовлення за останні шість місяців, тобто за останні півроку. Епіцентр вирішив показувати це і в кабінеті, і на сторінці продавця. Тобто всі можуть все це діло бачити. Тому можете подумати, як ви можете це використовувати для того, щоб аналізувати, аналізувати щось. Окей, ви вже додумаєте самі. Отже, що нам дає, якщо у нас є вісімдесят відсотків виконаних стандартів, як тут розписано? Це дає нам бейдж. І все. Бейдж біля нашого імені, так, біля нашої назви магазину на Епіцентрі в картці товару пише просто «Епіцентр рекомендує». Сказати, що це щось дає, я не можу, тому що у мене був цей бейдж, напевно, місяць, так, у мене був рейтинг вісімдесят один відсоток, зараз він став сімдесят вісім відсотків. Треба трошечки підтягнути ці показники, так би мовити. Ну, банально просто попросити відгуки, так, на товари. Ну і, відповідно, просто підтягнути все, що тут написано, тому що е, тут просто розраховується те, як ви працюєте. Давайте ми про це детальніше подивимося. Давайте я зроблю ось таким чином. Отже, у нас тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім показників, так, які показують нам е, наші, в принципі, не знаю, стандарти, так, роботи і тому подібне. Отже, вони у нас тут розписані, що типу у нас тут є шість балів, три бали. Ну, те, що зеленим, це максимально, те, що жовтим ось таким, це у нас середньо, ну і відповідно червоним це у нас буде поганенько, скажімо так. Але вже добре, тому що може бути і нуль. Тут трошечки не співпадає математика, але тим не менш, я не буду вдаватися в ці подробиці. Давайте подивимося, що це за виконання стандартів, так, що це за стандарти, де вони, в принципі, враховуються, як вони враховуються, ну і, відповідно, про це трошечки поговоримо. Отже, коефіцієнт закриття. Тут у нас є те, як ми закриваємо замовлення, так би мовити. Це показник, який відображає відсоток успішних закритих замовлень. Статус замовлення закрито. Тобто, давайте так, це все діло розраховується за шість місяців, ну і відповідно, якщо подивитися, це е, той коефіцієнт, ну, коротше, це ті замовлення, які перейшли зі статусу е, новий, так, у статус продаж. Це рахується закрите замовлення. Тут не може бути сто відсотків в будь-якому випадку, тому що завжди знайдеться та людина, яка не змогла оплатити і подумала, що ей, я куплю у когось іншого, чи не змогла оплатити, значить це не для мене, чи просто відмовляється від замовлення на точку видачі, тому що вона замовила на Епіцентрі, на Промі, на Розетці і на Алло, до прикладу. У мене було маса таких випадків, тому це нормально. Вірогідність того, що забере саме з Епіцентру, ну, скажімо так, двадцять відсотків, так? Просто хто прийде перший, той і забере. І якщо не потрапляє на вас, а інші покупці, так би мовити, потрапляли на всі мої магазини, тому що зазвичай я торгую доволі таки унікальним товаром, ну і відповідно вони замовляли на всіх цих маркетплейсах саме в моїх магазинах. Ну, відповідно, різні маркетплейси, різні назви, тому що така політика маркетплейсів, але тим не менш, ось така штука. Тобто це у нас скільки відсотків у нас фактично успішних замовлень. Отже, ось так, у мене дев'яносто відсотків, так, і у мені дають шість балів. Але зараз, як ви бачите, за лютий показується вісімдесят вісім відсотків. Почекаємо, щоб лютий закінчився, так, і побачимо, що тут буде. Скоріш за все, мені мали би дати дев'ять балів. Так, ну і відповідно я вже знову перейду у вісімдесят плюс і дадуть мені той шильдик. До речі, тут у нас ще є переваги для продавця. Напевно, треба було розказати про них трошечки раніше, але вони в даний момент недоступні. Тому те, чи буде все це діло, чи не буде, ну, подивимося. Як ви бачите, модерація товарів High Priority, типу, якщо у вас вісімдесят плюс відсотків виконаних цих, цих стандартів, ваші товари будуть модеруватися в першу чергу. Ну, так, на епіцентрі модерація доволі таки повільна в порівнянні з тою, з тою ж розеткою. Так, ви можете подивитися, що тут три, чотири, п'ять днів може бути модерація, може бути за день, напевно, не знаю, від чого залежить. Скоріш за все, від вашого модератора, але я не можу стверджувати, що на всіх продавців немає одного модератора, до прикладу, у нього зміна, чи це все діло модерує ваш менеджер. Не скажу, не знаю. Ось тут ми бачимо логістичні переваги, да, даємо можливість мерчантам відображати товари з додатковими яскравими бейджами у топі, месенджери, Viber месенджер, нове замовлення, безкоштовна доставка, бейдж, ну, коротше, подивимося, що це буде. Ось безкоштовна категорійна підтримка. Вона, в принципі, і так безкоштовна. Коли все це діло буде, ось зменшення розміру комісії. Ну, знову ж таки, цікаво, але не факт, що все це діло буде. Тому подивимося. Вертаємося назад до всього цього. Так, треба підтягнути до вісімдесяти відсотків, якщо у вас, до прикладу, треба ще декілька відсотків так дотягнути, щоб коли все це діло стане доступним, ви все ж таки змогли все це діло отримати, так і потестувати. Можливо, це вплине на щось, можливо, не вплине. Знову ж таки, подивимося. Але в даний момент у нас є рейтинг. Так, з коефіцієнтом закриття розібралися на швидкість підтвердження, тобто, ну, фактично те, наскільки швидко ви підтверджуєте замовлення, але не просто підтверджуєте, тицяєте підтвердити замовлення, а саме переходите з статусу підтверджене замовлення вами у підтверджене замовлення покупцем. Тобто, коли вам приходить замовлення на епіцентрі, у вас немає даних клієнта. Ви підтверджуєте, що ви можете виконати це замовлення, типу, ось товар у мене в наявності, я його відправлю. Давай мені дані для контакту, так, щоб підтвердити замовлення. Дані висвічуються, ви вже або дзвоните тому клієнту, або пишете. В моєму випадку я зазвичай пишу, тому що так набагато зручніше, але ви робите як хочете. Це, це вже ваше право. Ну і відповідно ось цей час, як клієнт переходить зі статусу підтверджено продавцем у підтверджено клієнтом. Ну, зазвичай це п'ять хвилин, але тим не менш. У мене, як ви бачите, це майже дві години, і це мені дає три сімдесят п'ять, тобто фактично максимальний бал, який можливий, тобто це в межах нормального, як ви бачите, двісті тринадцять хвилин, двісті двадцять три хвилини. Ну, тут вже не, не нормально, три тисячі чотириста сімнадцять хвилин. Це раніше я просто підтверджував замовлення, я його відправляв, але через те, що не було ей пі ай, просто не було ей пі ай, так, не було інтеграції з сі ар ем-системами, я вже не заходив в кабінет саме епіцентру і не додавав те те ен-ку, тому що це просто був зайвий час. Ну і, відповідно, ось, ось така штука. Ну, але тим не менш, зараз все це діло працює на автоматі, як ви бачите, все доволі швидко підтверджується. І це з урахуванням того, що клієнт підтвердив, ми створили те те ен-ку, і все одно дан-, дані ці не відправляються відразу. Треба, напевно, трошечки підшаманити і зробити собі додатковий статус, що типу оп, і воно тут трошечки зменшиться. Хоча, як бачите, мені і так нормально, все ж таки три сімдесят п'ять. Вчасність відправок. Це у нас, до прикладу, на десяту годину дня, на робочого дня, так, вам прийшло замовлення, ну і відповідно ви підтвердили його, до прикладу, на протязі години. І якщо ви не відправляєте це замовлення після підтвердження на протязі двадцяти чотирьох годин, все, ви, скажімо так, прострочили все це діло. Ну і відповідно це у нас погано. Як ви бачите, у мене було сто відсотків, але щось пішло не так і стало вже дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири, сімдесят вісім, і це у нас дві з половиною бала, так, але раніше було три сімдесят п'ять. Треба подивитися, так, можливо, підтягнути ці стандарти. Хоча, знову ж таки, я відправляю у той же день або на наступний день. Але на наступний день це вже може бути, е, якщо замовлення було о восьмій ранку, я можу відправити на десяту, на дванадцяту, чи на першу годину, чи або вже під вечір. Тому що в будь-якому випадку нова пошта, Укр, Укрпошта не знаю, ну нова пошта забирає у нас під вечір, тому я собі підлаштовуюся таким чином, але, як ви бачите, ось цей статус доволі таки впливає на все це діло. Окей, з цим також розібралися. Тобто треба відправити товар у наступні двадцять чотири години після того, як ви підтвердили замовлення з клієнтом. Середня оцінка товарів. О, тут дуже цікаво, тому що е, цей рейтинг також йде і на ваш магазин. Тобто беруться всі ваші товари, всі ваші оцінки, так, від нуля, не знаю, тут є одиничка чи є нуль. Отже, візьмемо, що є нуль, так, вам, скоріш за все, це буде одиничка. Вам поклали одну зірочку, написали щось, що типу, ой, ай-яй-яй, поганий товар, а хтось написав п'ять зірочок, так. В цілому, як все це діло відбувається на всіх абсолютно площадках, ну, давайте візьмемо розетку за приклад. Якщо щось не так з товаром, у вас негативний відгук, це сто відсотків. Якщо з товаром все супер, ви його продали там сто разів, десять тисяч разів чи мільйон разів, то відсоток цих відгуків, ну, беріть один відсоток. Тобто там дуже мало хороших відгуків буде, якщо ви їх не просите. Так само, як і усюди. Тому що написати поганий відгук, ти такий, не знаю, купив якусь чашку, так, і вона приїхала зламаною, так, чи тріснутою. Відповідно, ти відразу що робиш? Пишеш, е, пишеш відгук. Недобре запакували, ну і відповідно все. Потім ти розбираєшся, і у випадку прому ти можеш видалити, у випадку розетки там під питанням, у випадку епіцентра мені не вдалося поки що оскаржити якийсь відгук поганий, так, тому що, ну, типу, нібито розібралися з клієнтом, все добре, ми або прийняли назад, або відправили щось інше, або подивилися, в чому проблема, але тим не менше епіцентр каже, ну, Епіцентр каже так само, як і розетка. Це досвід клієнта, ми нічого не знаємо, робіть, що хочете. Ну, коротше, треба брати чим побільше хороших відгуків, ну і відповідно все це діло буде на високому рівні. Як ви бачите, у мене тут до, до цього не було е, взагалі ні одної оцінки. Так, ну, скоріш за все, цей рейтинг і ввівся, і взагалі відгуки на товар – це не постійна тема епіцентру. Вони ввели все це діло нещодавно. Ну, словом, ось чотири і два, так, чотири і п'ять, чотири і шість мені дали два бали. Якщо трошечки попросити відгуків у клієнтів, що, напевно, я цим і займуся, щоб трошечки піднятися, ну і, відповідно, вже буде три бали і, знову ж таки, буде ця плашечка, що епіцентр рекомендує. Але лише заради неї, як ви розумієте, не дуже хочеться щось робити на маркетплейсі. Так само, як і на маркетплейсі Алло. Там є, ну, від сили десять замовлень на рік. Ну, вони є, добре, я їх обробив, відправив. Якщо немає, ну, немає. Час від часу мені дзвонять з, з Алло і питають, може, хочете підключити то? Я такий, ну, да, підключайте. Ну, треба документи. Ну, кажу, ну, окей, скину у Viber чи кудись. І все, і вони все роблять, тому що там нема такого інтересу, як на інших маркетплейсах, де постійно є двіжуха, так би мовити, є замовлення. Отже, з оцінками по товарам зрозуміло, це у нас і рейтинг компанії, але цей рейтинг складається з усіх оцінок на товар. Тобто варто би зробити, щоб тут було, ну, чотири і вісім, чотири і дев'ять, я рахую, доволі таки добре. Але, знову ж таки, треба продзвонити чи прописати, так би мовити, як ви спілкуєтеся з клієнтами, і попросити відгуки. Ну, це взагалі до всіх маркетплейсів стосується, тому що це, знову ж таки, і на психологічному рівні все це діло працює. Коефіцієнт скарг. Ну, у мене нема скарг, тому у мене тут максимально три бали. Але не уявляю, де ці скарги знаходяться, чесно кажучи. На розетка час від часу приходять скарги, тому що буває. Окей, десь накосячили, десь щось. Коротше, якщо я там знаю, де ці скарги, то тут я без поняття. Але, як ви бачите, все нормально. І коефіцієнт рекламації, знову ж таки, це цей ж, ці ж скарги, так? Давайте подивимося, що тут пише, які відображають співвідношення кількості рекламацій по замовленнях до загальної кількості замовлень. А тут коефіцієнт скарг – це співвідношення кількості скарг по замовленню до загальної кількості.
Не знаю, де все це діло подивитися. Ну і біс з ним. Напевно, клієнти також уявлення не мають, де лишити скаргу чи рекламацію. Так? Ну, мені здається, це одне й те саме, так, в моїй голові. Але, як ви бачите, Епіцентр додали це, ці дві, два показника, тому що, напевно, їх там, їм, їм так треба було для алгоритму. І також у нас є підключені сервіси. Як ви бачите, в даний момент у мене є сто відсотків, три бали, не знаю, чому тут вісімдесят сім стало, я нібито нічого не повідключав, а навпаки повключав все це діло, ну і відповідно, у мене зараз є точка самовивозу з мого складу. Так, напевно, я її відключу, тому що там світиться адреса, але толку з того немає, тому що я в селі, ніхто не приїде в село, ніхто не поїде в епіцентр, так, щоб забрати замовлення, тим паче не поїде в село, тому що краще замовити на нову пошту, так, чи на ту ж Укрпошту і забрати, ніж поїхати кудись в село. Мені здається, так буде краще. Ну і відповідно, я живу біля Чернівців, так, і це не мільйонне місто, щоб там було купа людей, до прикладу, як в Києві, так, чи в інших містах. Ну, за приклад беремо Київ, тому що в Києві якби було, то можливо би були самовивози, а так ні. Також е, рахується тут Укрпошта, Нова пошта, міст і типу точки самовивозу, але не самовивозу, а точки доставки міст епіцентр. Так, це знову ж таки і міст, і міст епіцентр дуже погана тема, тому що з ними працювати трошечки проблематично з того погляду, що ти маєш пропрацювати всю посилку, тобто кожну посилку окремо. Ти приходиш на пошту, так, у тебе зазвичай на міст пошта завжди є черги, хтось просто відправляє, хтось свариться, тому що загубили його посилку, і ти такий сидиш, так, і чекаєш, поки тебе обслужать. Там зазвичай один оператор. Відповідно, ти віддаєш одну посилку, пропікали, ти проплатив там тридцять гривень, чи, чи скільки зараз, п'ятдесят, я це відключив, тому не знаю. Потім наступну посилку. І постійно, якщо у тебе дві-три посилки, добре, це ще більш-менш. Якщо у тебе десять посилок, так, чи, чи двадцять, ну, ти витратиш просто купу часу. А на нову пошту і на ту ж Укрпошту, так, я просто приходжу, здоровкаюсь, добрий день, ось посилки, і, і все. І я більше нічого не роблю. У мене є наліпки, все як має бути. Я просто віддаю як на Укрпошту, так і на нову пошту, та й, в принципі, на точку видачі розетка. А ось з містом все доволі таки погано. Якщо вони пофіксять все це діло, то добре. Чи, можливо, треба, щоб поспілкуватися з тими людьми, які на відділенні, щоб також приїхати, віддати посилки, і там все буде в нормі. Але, враховуючи те, що вони постійно гублять посилки, і посилка може стояти у них на складі, вона трикається на складі, вони просто не знаходять її по, по, по годині, по дві. І ти такий, ну я почекаю, а що робити? Ну, коротше, ось така штука. Ну і відповідно також, <laughs> якщо повернутися до підключених сервісів, тут у нас ще є онлайн-оплата, оплата Не знаю, чи тут з'явилася оплата частинами, але мова йде про онлайн-оплату, мова йде про наложений платіж, ну і, відповідно, фактично все, більше нічого. Ось таким чином, ось так ми розібрали цей рейтинг, так, і підключити сервіси, я думаю, тут у мене вісімдесят сім відсотків, але я нічого не повідключав, не знаю, щось додалося, щось. Але ось в товарах можна трошечки підшаманити, так, попросити, так би мовити, трошечки відгуків, вчасність відправки. Ну, треба підтягнути свою відправку так, щоб було в наступні двадцять чотири години. І якщо подивитися, врешті, то все нормально. Коефіцієнт закриття так, можна, але це вже п'ятдесят на п'ятдесят історія. Тому тут треба, треба просто в комплексі все це діло подивитися. Ну що, ось така штука, в принципі, цей рейтинг. Будемо чекати на відкриття переваг для продавців, коли все це діло відбудеться. Звичайно, напевно, я запишу про це відео, але, скоріш за все, по, по всім каналам, так, Епіцентр розкине, що ось ми вже відкрили переваги і користуйтеся. Типу, починайте гонку, у кого кращий рейтинг. Тому варто це зробити завчасно. Отже, пані та панове, ось таке відео. Це простий такий огляд. Так, тут якихось секретів я не розказав, але тим не менш можете підписатися та тиснути вподобайку. Якщо ви продаєте на Епіцентрі, можете написати в коментарях, що типу Епіцентр класний чи не класний, не знаю. У кожного є свій канал продажу, так, у когось Епіцентр класний, а у когось по два, три, чотири, п'ять місяців, чи півроку, чи рік немає замовлень. І десь раз на рік, як у мене на Алло, до прикладу, приходить, прилітає якесь замовлення. Все, пані та панове, дякую за увагу. Побачимося в наступних відео.